А кто депутат, кто тебя сбил?
Вон він.
Депутат Артем Дмитрук, да?
Да.
Друзі, всім привіт з Верховної Ради України. І ми зараз будемо говорити про народних депутатів і про те, як вони себе поводять. І, знаєте, хочу вам проілюструвати це сесійною залою. Подивіться, це пуста сесійна зала Верховної Ради України. Це позаду, це технічні працівники, а це депутати. Ну, депутатів біля 30.
Руслан Олексійович, ці правки будемо ставити на голосування.
Біля 30 народних депутатів України. Де інші?
Це паралельне запитання, і я хочу почути реальну відповідь голови комітету.
Нас всього 400 депутатів. А де інші, зараз вам розкажу. Вони б'ються, вони займаються хабарництвом, вони якісь там константи віджимають, і хабарі, і откати.
Це правка, яка пропонує перевести 350 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України.
Ну, це ганьба. Не забудьте підписатись на канал прямо з місця подій з Верховної Ради для вас YouTube, з закритої Верховної Ради.
350 мільйонів гривень, які ви сюди закладаєте, це точно не кошти на забезпечення інфраструктури, тому що це дуже мало.
Отут завжди були журналісти. Завжди. От бачите, оце?
Ми з вами це розуміємо.
Ця ложа преси.
Я хотів би від вас почути, на які цілі планують витрачати ці 350 мільйонів Міністерство енергетики.
Вся ложа преси зникла, випарилася. А і разом з ними, дивіться, всі зникли депутати. Не забудьте підписатись на канал, лайк, шер, коментар, підписка. Дякую вам.
Або ми тоді, якщо це на інфраструктуру, ми повинні зазначити, що цих коштів нам вистачить для того, щоб убезпечити нашу інфраструктуру і відновити її, підготувати до опалювального сезону, до знову ми отримаємо блекаути, коли рашисти будуть бити, а наші відповідальні за це особи не будуть готові.
І так, що сьогодні відбулося? Ну от два народні депутати від «Слуги народу, Куницький і Дмитрук, побили людину. Ну, в них є своя версія, їхню версію я теж розкажу, але ну, я хочу, щоб ви подивилися відео, як вони просто б'ють людину. Друзі, ну так це виглядає. До речі, це все. У нас сьогодні день, сьогодні засідання Верховної Ради. А що взагалі там відбувається? Ну це просто якийсь жах.
Так як багато хто не був готовий 24.02.22 року.
Куницький пояснює, що це відбулося, тому що в нього забрали телефон, вони знімали, це якась людина вибігла з кол-центру.
Тому, Роксана Андріївна, я хотів би почути позицію, на які саме цілі ви плануєте виділити 350 мільйонів.
І тут відкривається нова дуже цікава історія. А що цікаво робити нашим депутатам? Як ви бачите, працювати, ми працюємо зараз.
І ще раз зазначаю, якщо ви вважаєте, що цього вистачить на всі необхідні потреби, будь ласка, про це зазначте під стенограму, щоб
Зараз от 18:43. Ну, дивіться, 18:43, ну ще вполне робочий час, вон там є час, все.
Але нема вже нікого народних депутатів. Їм це не цікаво тут працювати. Нащо це потрібно? А що їм цікаво? А цікаво десь щось когось віджати, рекетнути. І вони створили таку тимчасову слідчу комісію по кол-центрам. Зайнявся нею такий Микола Тіщенко. І я про це говорив ще з трибуни Верховної Ради. Ну, ви знаєте, Коля Велюр, ну знаменита абсолютно людина. І от що я розповідав про це з трибуни Верховної Ради.
Взагалі, друзі, це перетворилося все на тимчасове слідче заробітчанство. І ще одним свідченням цього стали просто шедевральні слова, які ми вчора почули від голоса, дуже схожого на гіганта демократії закарпатської, на нашу зірку Миколи Тіщенка. Я сподіваюся, пан Микола тут візьме репліку і зараз пояснить, бо є ще одна тимчасова слідча комісія по боротьбі з кол-центрами. Так от, пан Микола, чи голос дуже схожий на нього, чи, як він каже, нейромережа, може це нейромережа, вона говорить, що хочу 50, хочу ресторан в Празі, дам куди вкласти, но саме головне, щоб була константа. От щоб константа була. Я розумію, що раніше була константа 10, 15, 20. Зараз з константою є проблеми. І кожен шукає, я дивлюсь, з нашої більшості константу, де може. Гунько шукав константу в аграрній академії, Тіщенко шукає константу, він і в лісах шукав, щось знайшов чи не знайшов. Тепер він шукає константу на кол-центрах. Друзі, ну скільки це буде тривати? Ну це просто знущання.
А от тепер це все продовжується. Тепер Дмитрук і Куницький, знов якісь кол-центри прийшли, кого ви там, хтось біжить, когось б'ють. Ну от вони пояснюють, що це, от подивіться відео з їхніх камер, що як відбувається.
Что ты хочешь? Что ты снимаешь меня?
Центр выбегал только что.
У меня видео.
Вот это народный депутат.
Ага, народный депутат.
Да, вот. Телефон. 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 Зачем ты забрал телефон?
Ну, друзі, ну це все виглядає жахливо. Я не знаю, хто там правий, хто він винний. Куницький говорить, що в того хлопця навіть ніж був, я не знаю. Але скажіть мені, так можуть себе вести народні депутати? Ну ви уявіть собі, в Європі народний депутат отак б'ється десь там на задворках, десь там під воротами якимось. Ну це що взагалі таке? Ну це ж жах. Ну уявіть це собі. Ну ніхто б ніколи таке, ну, не зрозумів, не збагнув і ніколи не толерував. Їх би викинули, вони б всі давно б написали заяву. Нам в нас нічого, в нас вони тут і б'ються, і хабарі за паркан перекидають, і всього, все нормально. Тільки працювати не хочуть, як ви бачите. От працювати, то абсолютно їм, друзі, є не потрібно. Хочу ще про одного персонажа з цієї всієї історії, це Артем Дмитрук.
Артем Дмитрук, ну це людина, яка там дуже активно захищає Московську церкву, наприклад. От подивіться, він там готовий був за Онуфрія якісь повстання підіймати. Людина, яка б'ється, в принципі, не перший раз і не другий. Наприклад, от так виглядала бійка в Одеській міськраді. Взагалі це депутат від Одеси. Привіт одеситам, звичайно. Ну і там або і погляди в нього теж такі цікаві. От подивіться відео, як він захищав автопробіг Шарія.
Тебя кто, депутат, кто тебя сбил?
Ну, він.
Депутат Артем Дмитрук, да?
Да.
А за что, просто ты шел по улице?
Ну, вони мене знімали, да? На відео я говорив, що мене знімали.
Угу.
Ти недостойний мандата. Ти не народний депутат України. Ти бик. Приїхав підтримати автопробіг Шарія. Ось ця бородата кукла. Дивіться на нього, перелякане. Не знає, що робити. В телефон дивиться, комусь телефонує. Петух. Ось, бачите? На автопробіг Шарія прийшов.
Ну, тобто Московська церква, Шарій, якісь бійки, кол-центри. Друзі, ну тут просто от все, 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 да, замішано безпосередньо в цій ситуації. Ну от скажіть мені, чи це нормально? Чи це вони обіцяли? Це ж нові обличчя. Подивіться, стоять там, ржуть. Оце, це ж наші нові обличчя. Вони казали, ми нові обличчя, ми будемо все по-новому. Дивіться, от вам нові обличчя, от вам їхня робота. Нічого, нікого нема. До побачення. От давайте, скільки там депутатів голосують, ви бачите. Друзі, ну таке сумне відео з Верховної Ради. До речі, я прямо в Верховній Раді висловився щодо цього і сказав, що хочеться почути реакцію на це і керівництво Верховної Ради, і хочеться почути позицію Куницького і Дмитрука не в соцмережах, а тут, в залі. Послухайте, як це було. Дуже хочеться почути реакцію голови Верховної Ради і бажано партії «Слуга народу», два депутати якої, від якої обрані «Слуги народу», Дмитрук та Куницький, може хтось з них зараз присутній, прошу репліку, прошу пояснення. Про все говорить зараз вся Україна, що як вони вдвох б'ють якогось хлопця.
Хочеться почути, що відбувається. Він тут тільки що був і утік? Ну так втікають. Нема що сказати. Це що відбувається взагалі? Два депутати парламенту України б'ють когось. Я не знаю, що там сталося. Викликайте поліцію. Вам нема де силу свою використати. Та поїдьте під Часов Яр або Кліщеївку. Використайте і там свою силу, якщо у вас вона є якась дурна. Хочеться почути реакцію «Слуги народу». Це ви їх сюди привели в парламент. Це ви завели таких депутатів, які б'ють громадян України на вулиці. І ми за цим всім спостерігаємо.
Однак вони не взяли репліку, тому що по регламенту могли взяти репліку. Репліку не стали брати. До мене підійшов депутат Куницький і каже, там було все інакше, от я виклав відео, я кажу, ну так скажи це в залі, візьми слово і поясни все. Не став це робити. Друзі, ну така історія, ну це сумна історія. Це не схоже на парламент воюючої країни, кандидата в члени Євросоюзу, України, якою пишається весь світ. Це ганьба. Тримаємо стрій, друзі, поділіться цим відео, це важливо. Може, так приведемо їх до тями всіх.